Проєкт по заміні системи очищення води у Миколаєві.
Будемо презентувати найближчим часом в Міністерстві розвитку і відновлення.
Як це допоможе місту? Протидія домашньому насильству.
Доводиться інформація, як не стати жертвою домашнього насильства.
Правоохоронці підбили річні підсумки роботи. Співпраця Миколаївщини з міжнародними партнерами.
За 23 рік підписано 13 угод.
Розкажемо про результати та перспективи. Сьогодні п'ятниця, 2 лютого, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Минулої доби росіяни обстріляли Миколаївський район регіону. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, вчора об 11:25 артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Також 1 лютого тричі вдень та ще раз уночі ворог наносив удари по двох населених пунктах Куцурубської громади. Окрім того, близько 5 ранку вже 2 лютого війська РФ артилерією атакували Очаків. Сьогодні російські війська атакували Херсон з авіації, внаслідок чого поранено жінку літнього віку та 17-річного хлопця. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його інформацією, 73-річна жінка під час обстрілу перебувала на подвір'ї. Її госпіталізували з контузією та уламковим пораненням. Неповнолітньому також надали допомогу медики. Внаслідок авіаудару в центрі міста пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки. Вибухотехніки Нацполіції знешкодили бойові частини російських дронів, які збила українська ППО під час однієї з атак Миколаївщини. Спочатку їх вилучили, а потім підірвали на безпечній відстані від населених пунктів, повідомили у поліції. За інформацією фахівців, ворожі безпілотники несли на борту близько 45 кілограмів вибухової речовини. Зазначається, що рештки дронів виявили в полі та лісосмузі поблизу сіл, бойові частини збитих БПЛА знаходилися у зведеному стані. За час Великої війни Миколаївщина побудувала партнерство з багатьма країнами. За словами директора обласного департаменту економічного розвитку Олександра Корольова, минулого року Миколаївська ОВА прийняла 38 міжнародних делегацій та підписала 13 угод. Більше про співпрацю області з іноземними партнерами розкажуть наші кореспонденти.
Попри війну та викликані нею ризики, Миколаївщина активно розвиває міжнародне співробітництво. За минулий рік Миколаївська обласна військова адміністрація прийняла 38 делегацій з різних країн світу. Про результати цих зустрічей розповів директор обласного департаменту економічного розвитку та регіональної політики Олександр Корольов.
За 23 рік підписано 13 угод.
Серед яких є угоди з Королівством Данія, Південно-Чеським краєм, Західнопоморським воєводством, префектурою Хього, це Японія, меморандуми з наступними іноземними компаніями, такі як DRC, це представництво Данської ради у справах біженців, міжнародним енергетичним кластером. Ну, їх дуже багато.
Зокрема, у минулому році Миколаївщина підписала меморандум про співпрацю з компанією Hyundai Construction.
Вже є результати, тому що в січні місяці було передано будівельну техніку, а саме два гусеничних екскаватора, два колісних екскаватора та вилковий навантажувач. Це теж все передано на територіальні громади Миколаївської області.
Ще одним постійним партнером Миколаївської області залишається Королівство Данія. За 2022-2023 роки його уряд виділив фінансову допомогу для області у розмірі понад 75 мільйонів євро.
Розподіл фінансування виглядає таким чином. Реконструкція водопостачання – 8 мільйонів євро, підтримка швидкої допомоги – 2,3 мільйони євро, реконструкція будівель – 3,4, водо- та теплопостачання – 3,4 мільйони євро, підтримка аварійного ремонту – 2 мільйони євро, підтримка необхідної водної інфраструктури – 10 і так далі.
Серед планів на поточний рік – відкриття спільного підприємства Миколаївводоканалу та данської компанії з виробництва полімерних гнучких рукавів, а також відкриття модульних ЦНАПів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» отримає когенераційні установки різної потужності. Про це йшлося на зустрічі мера Олександра Сєнкевича та директора КП Миколи Логвінова з представниками програми розвитку ООН. Як пояснив очільник «Миколаївоблтеплоенерго», когенерація дозволить забезпечити виробництво не лише теплової енергії для жителів міста, а й автономне виробництво електрики для забезпечення самого підприємства. Проєкт вже отримав погодження від посольства Данії, незабаром почнеться його реалізація. Завершити планують до листопада 2024 року. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». У Миколаєві розробляють проєкт по заміні системи очищення води. Такою новиною нещодавно поділився міський голова Олександр Сєнкевич, реагуючи на численні запитання миколаївців щодо постачання питної води в місті. Коли і як цей проєкт планують втілити, дивіться далі.
У Миколаєві міська влада розглядає можливість втілення проєкту по заміні системи очищення води. Як зазначив мер Олександр Сєнкевич, відповідаючи на запитання миколаївців під час свого прямого ефіру 30 січня, наразі у місті неможливо відновити водозабір з Дніпра. Натомість фахівці Миколаївводоканалу працюють над покращенням технології очищення.
Я був сьогодні на водоканалі, нам приїжджали спеціалісти з Германії і з України, і ми розробляли план по заміні очистки, щоб ми могли очищувати питну воду. Але звичайно, що вартість такої води після встановлення також підвищиться в ціні. Чим гірше буде вода, яка буде заходити на ці очистки, тим дорожче вона буде в кінці.
Міський голова відзначив, що вже найближчим часом проєкт нової системи очищення води планують презентувати у Міністерстві розвитку і відновлення України.
Будемо презентувати також нашим партнерам із Данії. І після цього ми зможемо зрозуміти, яким чином будемо очищати воду, за який кошт і коли найближчим часом чи не найближчим часом ми зможемо зробити це.
Олександр Сєнкевич також зауважив безпековий фактор, адже місце водозабору для Миколаєва наразі в зоні бойових дій. Тож це суттєвий чинник, який впливає на швидкість відновлення постачання питної води у місті. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині затримали жителя Снігурівки. Його підозрюють у співпраці з окупантами. За даними Служби безпеки України, під час захоплення міста чоловік допомагав росіянам перевіряти місцевих жителів, які намагалися виїхати на безпечні території. Зловмисник добровільно зголосився чергувати на російських блокпостах. Там він зі зброєю в руках зупиняв автівки українців та відбирав у них мобільні телефони, паспорти та інші документи. Під час звільнення Снігурівки росіяни кинули свого поплічника. У СБУ зазначають, що підозрюваний намагався переховуватися на території громади, проте його розшукали та затримали. На підставі зібраних доказів йому повідомили про підозру у пособництві ворогу. Наразі фігурант під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. Миколаївські правоохоронці підбили підсумки роботи з протидії домашньому насильству. Їм вдалося опрацювати понад 11 тисяч звернень від громадян. У відомстві відзначають, що ефективно протидіяти правопорушенням допомагають спеціальні загони для оперативного реагування. Докладніше про це в наступному сюжеті.
З 2019 року у Миколаєві та Первомайську функціонують спеціалізовані поліцейські підрозділи протидії домашньому насильству. Вони були створені для оперативного реагування на виклики, надання комплексної допомоги потерпілим і проведення превентивної роботи з кривдниками.
Протягом минулого року до органів поліції Миколаївської області надійшло більше 11 тисяч повідомлень про факти домашнього насильства. За результатами цього поліцейськими було прийнято рішення про складання більше 4 тисяч адміністративних матеріалів по тим фактам, які були підтверджені. Також було винесено більше 3,5 тисяч термінових заборонних приписів стосовно кривдника про заборону перебування або контактування з потерпілою особою.
В поліції зазначають, від домашнього насильства страждають як жінки і діти, так і чоловіки. Правоохоронці активно проводять інформаційні кампанії з метою привернення уваги до цієї проблеми.
Доводиться інформація, як не стати жертвою домашнього насильства, де можна отримати допомогу, де розташовані будинки, в яких тимчасово може перебувати потерпіла особа, як жінка, так і дитина. І такі кампанії у нас направлені на підвищення рівня обізнаності населення про неможливість замовчувати факти домашнього насильства.
Правоохоронці закликають миколаївців не мовчати. У випадку, якщо ви стали жертвою чи свідком домашнього насильства, ви можете звернутися напряму на спецлінію 102 або на профільну гарячу лінію, номери телефонів якої ви бачите на екрані. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві презентували збірку письменниці Наталі Купрасової. Видана книжка побачила світ наприкінці минулого року та стала першою у її кар'єрі. Більше про неї, а також творчість миколаївської авторки дивіться у нашому заключному матеріалі.
Днями у філії номер 5 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького презентували збірку віршів та оповідань «Кроки» миколаївської авторки Наталі Купрасової. Письменниця з дитинства займається літературною творчістю. Нова збірка стала першою у її кар'єрі та побачила світ наприкінці минулого року.
Мені дуже хочеться, щоб то тепло, та ніжність, та лагідність, та жіночність її віршів і та незламна воля до перемоги, як і нас усіх, дійшла до сердець, до душ наших читачів, наших гостей. І я буду дуже задоволена, якщо ця людина, пані Наталя, буде продовжувати свій шлях в цьому напрямку.
Початок Великої війни став своєрідним тригером для письменниці, який змінив тематику її творчості. Чимало своїх творів пані Наталя присвятила ненависті до ворога. Однак авторка зізнається, мріє своїми рядками залишати в серцях читачів більше добра і позитиву.
Прокидаючись вранці, я забуду про справи. Зупинити хвилини навіть хочеться вмить. Заварити собі найсмачнішої кави. Нехай світ зачекає на хвилинку, на мить.
Назва збірки також обрана не випадково, каже пані Наталя, адже крокуючи вперед, ми залишаємо позаду себе слід. І лише від нас залежить те, яким саме він буде. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду в суботу 3 лютого. У Миколаєві буде хмарно. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 6 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 76%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.